День, шановні гості та шановне товариство, ми раді вітати вас в стінах музею ліцею номер 34 міста Житомира.
Якщо ви любите екскурсії в такому форматі, то звиняйте, ми так не хочемо.
Нашому музею не нічого класичного для нових екскурсій.
Наш музей це наше життя, з його злетами та падіннями, здобутками та втратами.
Наша історія поєднання.
Поєднання!
Ага. Поєднання трьох епох. Наша історія починається з російськомовної школи номер 34.
Продовжується історія міського колегіуму і доповнюється міського технологічного ліцею номер 34.
Така нетрадиційна історія вимагає нетрадиційної екскурсії. Тут ви можете приміряти шкільну форму тих років і зробити чиназис фото для свого інстаграму.
Але не факт, що підійде розмір. Відчувши себе в 90-х роках, одівши неоновий піджак, ваші батьки точно зацінять.
Наш ліцей – це не просто навчальний заклад, це маленька держава дитинства, де ми кожного дня вчимося бути щасливими, незважаючи ні на що. Саме тому символічний ключ від нашого ліцею золотого кольору, адже якщо вірити казці, він відкриває двері до мрії.
Залітайте!
У нас вам точно не буде сумно.